Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам розказати, як в принципі налаштувати висів на нашій навісній сівалці варіаторній. Перше, у вас є діаграма, у вас є інструкція, там де у вас вказано, на яку позицію на цій шкалі треба поставити, от йдемо пшеницю. Для того, щоб висіяти 250 кг пшениці, там поставте ручку варіатора на відмітку 55. Беремо, виставляємо на 55. Там. Фіксуємо, зафіксували. Все. Тепер переходимо до висівного апарату. На висівному апараті є ось така задвижка. Є велика широка і є вузька маленька. Маленьку ми не трогаємо, не чіпаємо. Це для дрібнонасінневої катушки у нас іде. На пшеницю потрібно відкрити на позицію там 1 або 2. Відкриваємо на позицію 2. Відкрили. Все. Там треба вам дивитися по факту, який калібр висівного матеріалу, ну, посівного матеріалу, яка його вологість, тому що десь, може, треба буде менше його відкривати, десь більше. На горох треба більше відкривати. Потім ручка, ось дві ручки є. Це клапан, який ось до катушки з цієї сторони прилягає. Тобто він не дає просипатися просто так посівному матеріалу. На зернові і на дрібнонасінневі культури взагалі його, ну, чіпати не треба. Там же зазор такий, як треба. Якщо мало сипеться чи не сипеться, трошки його відпустіть. І з цієї сторони зафіксуйте. Так само і туковий. Його треба більше опускати тільки в тому разі, якщо ви висіваєте крупний горох. Все. Все, ми все виставили з вами. Все. <clears throat> Піднімаємо сівалку, починаємо прокручувати колесо. Там вже считає кожен як хоче. Як він, чи штук на погони метр, чи там якийсь грамаж, ви все знаєте самі. Окружність колеса поміряли, прокрутили. Висипалось у вас чи в відерце, чи куди, зважили, помножили. Виходить норма висіву – добре. Не виходить, наприклад, більше. Що ми робимо? Ну, ось тут у нас. Більше сипеться, обов'язково. Відпускаємо на 0, обов'язково на 0. Потім виставляємо, наприклад, 45. Виставили 45. Беремо знову, прокручуємо колесо. Прокрутили, все чітко, нормально. Все, сіємо. Ось тут. Що це за ручка? Тут стоїть клапан. Ось у такому положенні це робоче положення. Ось так це клапана відкриваються для того, щоб якщо у вас залишилось в бункері зерно, це зерно вам треба кудись діти, ви його там не залишаєте і добрива. Ви цей рычаг натягнете на себе і крутите колесо, і все. Це для спустошення бункеру.
В принципі, все. Для того, щоб налаштувати глибину, будь ласка, є ось такі от гвинти. Поставили на щось сівалку чи підняли, опустили сошники, зафіксували. Все, сіємо. Тобто все ви регулюєте дуже просто. Варіатор. І ось цими от задвижками. У них є там декілька положень. Ось бачите, як можна ось відкрити, що палець пролазить. Ну так треба не завжди, так треба тільки для гороху крупного. А так, ось у вас робоча 1, 2. Все, в принципі, так. І так само і тут. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Все це регулюється від залежності. Ну, добриво, це от ось. Все, раз, відкрили, все. Не треба більше трогати нічого. А ось тут ви регулюєте в залежності від того, який посівний матеріал. Я ж кажу, клапан на зернові і для дрібнонасінневих, хай він буде вгорі. Сипеться, нормально все сипеться, добре. Погано сипеться або не сипеться, трошки опустіть. Буквально сантиметр півтора, максимум два. Все, сипеться, чудово. Коли треба спустошити сівалку, відкрутили повністю вниз, ручка на себе. Прокрутили колесо, все чудово. Раз, підняли, зафіксували, все. Ось так от все дуже просто і лаконічно. Ну, по